Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Також звільнена з полону, перебувала в російському полоні понад рік і чекаю своїх побратимів. Звичайно, дуже сильно чекаю. Чекаю захисників Маріуполя, чекаю полк Азов. І як ви знаєте, що останні обміни вже дуже довго Азову немає в обмінах. І ми намагаємося привернути увагу до цієї не просто проблеми, до цього горя, до цього страху, до всього того, що переживають мої побратими в полоні, щоб, звичайно, їх повернули. Закликаємо світову спільноту про це писати, говорити. Кричимо на увесь світ, щоб нас почули і згадали про обіцянки, які давали полку Азов, що їх повернуть через 4-5 місяців, а пройшло вже понад 2 роки.
Це є єднання людей, які розуміють, що відбувається в країні, які не стоять осторонь, які розуміють ці процеси і мету, заради якої ми збираємося на таких акціях кожну неділю в Києві. Приходять люди, які не байдужі, які готові розділити з нами цей біль і поширювати інформацію як про Маріупольський гарнізон, так і нагадував про всіх наших військовополонених, які за різних обставинах потрапили в полон.
У мене чоловік в полоні знаходиться ще з міста Маріуполь. Третій день народження він провів в полоні. Хочу просто благати людей, щоб приходили на ці акції, на ці мирні акції. Чим більше людей буде, тим більше суспільство знає за наших полонених. Також вони будуть розуміти, що не два чоловіка у нас в полоні залишилося, в полоні дуже багато наших хлопців і дівчат.
Ми мами загиблих хлопців, які загинули в Маріуполі на Azovstal. Ми зараз боремося не тільки за хлопців, які в полоні, а за тіла, які не повернули. Я, наприклад, ми з чоловіком чекали тіло, рештки тіла сина 8 місяців. Свята чекала 11 місяців.
6 місяців.
6 місяців. Ми знаємо, як це боляче, який це жах чекати і сподіватися, що в тебе буде така надія поховати свого сина.
Я думаю, що ті, хто намагається заховатися і якось уникнути цієї війни, не вийде. Тому що наші діти закінчуються, а війна ні. І якщо ви зараз будете тікати, то все одно вас коснеться.
Мій син пішов ще в 18 років на строкову службу і перевівся в полк Азов, бо хотів мати гарну підготовку. Вони теж хотіли жити, у них теж були мрії, вони теж були молоді. Ні в кого з нас не лишилося внуків. Давайте будемо разом, скінчимо ця війна, ця війна вже йде 12 років і немає кінця, скільки гинуть кожен день.
Кожний день гинуть молоді. 18, 20, 25. Це наша молодь.
Якщо ми не будемо нічого робити, то не буде навіть надії ні на що. Якщо ми всі, хтось потрошку, що може, буде щось робити для перемоги, для вшанування хлопців, тоді є надія на щось. Якщо ми всі будемо спостерігати, то надії немає.